Моє життя – це дар. Я ціную його та з любов'ю та вдячністю живу кожен свій день. Моє життя – це дар. Я ціную його та з любов'ю та вдячністю живу кожен свій день. Моє життя – це дар. Я ціную його та з любов'ю та вдячністю живу кожен свій день. Я є. Я ось. Я дихаю. Я відчуваю. Я мислю. Я дякую. Я є. Я ось. Я дихаю. Я відчуваю. Я мислю. Я дякую. Все, що є навколо мене і в мені, створюю я. Я створюю свою реальність. Все, що є навколо мене і в мені, створюю я. Я створюю свою реальність. Все, що є навколо мене і в мені, створюю я. Я створюю свою реальність. Мої думки, мої почуття, мої дії цінні та важливі. Мої думки, мої почуття, мої дії цінні та важливі. Мої думки, мої почуття, мої дії цінні та важливі. Я – це становлення. Я – це дія. Я – це процес. Я – це становлення. Я – дія. Я – процес. Я – це становлення. Я – дія. Я – процес. Моє здоров'я – це моя цінність. Моє здоров'я – це моя цінність. Моє здоров'я – це моя цінність. Я піклуюся про своє тіло і свій стан. Я піклуюся про своє тіло та свій стан. Я піклуюся про своє тіло та свій стан. Моє тіло мудре та досконале. Моє тіло мудре та досконале. Моє тіло мудре та досконале. Щомиті моє тіло налаштоване на відновлення та самозцілення. Щомиті моє тіло налаштоване на відновлення та самозцілення. Щомиті моє тіло налаштоване на відновлення та самозцілення.
Я прислухаюся до відчуттів свого тіла та довіряю йому. Я прислухаюся до відчуттів свого тіла та довіряю йому. Я прислухаюся до відчуттів свого тіла та довіряю йому. Я знаю про свої потреби та бажання і з турботою до себе живу кожен свій день. Я знаю про свої потреби та бажання і з турботою до себе живу кожен свій день. Я знаю про свої потреби та свої бажання і з турботою до себе живу кожен свій день. Щоночі я міцно, якісно, здорово сплю. Щоночі я відновлююся та якісно відпочиваю. Дякую за мій сон. Щоночі я міцно, якісно, здорово сплю. Щоночі я відновлююся та якісно відпочиваю. Дякую за мій сон. Щоночі я міцно, якісно, здорово сплю. Щоночі я відновлююся та якісно відпочиваю. Дякую за мій сон. Я харчуюся корисною, якісною, смачною їжею. Ця їжа дає мені задоволення, насичує мене енергією та здоров'ям. Я харчуюся корисною, якісною, смачною їжею. Ця їжа дає мені задоволення, насичує мене енергією та здоров'ям. Я харчуюся корисною, якісною та смачною їжею. Ця їжа дає мені задоволення, насичує мене енергією та здоров'ям. Дякую небу та землі за те, що щодня я маю їжу на столі. Дякую небу та землі за те, що щодня я маю їжу на столі. Дякую небу та землі за те, що щодня я маю їжу на столі. Моє тіло рухливе, енергійне та здорове. Моє тіло рухливе, енергійне та здорове. Моє тіло рухливе, енергійне та здорове. Щодня я достатньо рухаюся. Рух дає моєму тілу силу, витримку, гнучкість. Щоденний рух приносить мені задоволення та здоров'я. Щодня я достатньо рухаюся. Рух дає моєму тілу силу, витримку, гнучкість. Щоденний рух приносить мені задоволення та здоров'я. Щодня я достатньо рухаюся. Рух дає моєму тілу силу, витримку, гнучкість. Щоденний рух приносить мені задоволення та здоров'я. Я маю право на досконале здоров'я.
Я маю право на досконале здоров'я. Я маю право на досконале здоров'я. Я обираю інструменти для покращення мого здоров'я, які підходять саме мені. Я обираю інструменти для покращення мого здоров'я, які підходять саме мені. Я обираю інструменти для покращення мого здоров'я, які підходять саме мені. Я ставлюся з повагою та вдячністю до відчуттів мого тіла і завжди вчасно реагую на всі його сигнали. Я ставлюся з повагою та вдячністю до відчуттів мого тіла і завжди вчасно реагую на всі його сигнали. Я ставлюся з повагою та вдячністю до відчуттів мого тіла і завжди вчасно реагую на всі його сигнали. Я піклуюся про своє здоров'я. Я піклуюся про своє здоров'я. Я піклуюся про своє здоров'я. Я наповнюю своє життя тим, що приносить мені радість. Я свідомо наповнюю своє життя тим, що приносить мені радість. Я наповнюю своє життя тим, що приносить мені радість. Я насолоджуюся своїм тілом. Я насолоджуюся своїм тілом. Я насолоджуюся своїм тілом. Я обираю здоров'я. Я обираю здоров'я. Я обираю здоров'я. Я люблю своє тіло і дбаю про нього. Я люблю своє тіло і дбаю про нього. Я люблю своє тіло і дбаю про нього. Моя енергія життя зцілює мене зсередини. Моя енергія життя зцілює мене зсередини. Моя енергія життя зцілює мене зсередини. У мене достатньо бадьорості, енергії, сил та здоров'я. У мене достатньо бадьорості, енергії, сил та здоров'я. У мене достатньо бадьорості, сил, енергії та здоров'я. З кожним днем у мене все більше сил та здоров'я. З кожним днем у мене все більше сил та здоров'я. З кожним днем у мене все більше сил та здоров'я. Моє тіло – джерело міцного здоров'я. Моє тіло – джерело міцного здоров'я. Моє тіло – джерело міцного здоров'я.
Всі системи мого організму працюють злагоджено. Всі системи мого організму працюють злагоджено. Всі системи мого організму працюють злагоджено. Дякую за моє здоров'я. Я дякую за моє здоров'я. Я дякую за моє здоров'я. Я створюю баланс праці та відпочинку. Я створюю баланс праці та відпочинку. Я створюю баланс праці та відпочинку. Я вмію добре працювати та добре відпочивати. Я вмію добре працювати та добре відпочивати. Я вмію добре працювати та добре відпочивати. Я маю все, що потрібно для міцного здоров'я. Я маю все, що мені потрібно для мого міцного здоров'я. Я маю все, що потрібно для мого міцного здоров'я. Я створюю своє здоров'я. Я створюю своє здоров'я. Я створюю своє здоров'я кожного дня.